Багатовекторність. Таким було міжнародне позиціонування України у світі у часи Леоніда Кучми. Багатовекторність означала пошук балансу інтересів нашої держави між Заходом і Росією. В один і той же час адміністрація Кучми намагалася побудувати добрі взаємини з одного боку зі Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом, а з іншого боку з Росією. Пам'ятаєте, я розповідав, що Леонід Данилович прийшов до влади як проросійський кандидат. Як тільки він дорвався до булави, лягати під Росію Кучма не збирався. Леонід Данилович був на подив жорстким і прагматичним переговірником з іноземцями, зокрема з тим же Єльциним. Він стійко відстоював власний інтерес. Коротко тут зупинюся. До речі, можете швиденько заварити собі чайок. Так ось, до Путіна, тобто до 2000 року, Росію очолював такий собі Борис Єльцин. Це такий сивий дідо, який дуже невиразно розмовляв, бухав, дебоширив і мав серйозні проблеми зі здоров'ям. І знаєте що? Кучма теж випивав із Єльциним. Леонід Данилович взагалі умів добре випити. Знаючі люди віддають йому належне в цьому плані. Єльцина чоловік перепивав. Про те, що між Єльциним і Кучмою були хороші відносини, свідчить той факт, що в 97-му році між двома державами був підписаний договір про дружбу, співробітництво і партнерство. Росія офіційно визнала Крим і Севастополь частиною України. Вона зобов'язувалася поважати існуючі державні кордони, обіцяла не застосовувати силу проти України та вирішувати всі суперечки лише мирно. В 2014 році ми бачили, чим це все закінчилося, але такий договір існував. І на той момент він був важливим.